Українська мова створена штучно або це діалект, розповідають росіяни. Чому це не так та як Росія використовує мовне питання, щоб нас розсварити? Поговоримо сьогодні. До лютого дві тисячі двадцять другого року я вела свій YouTube канал «Бабушка два нуль» російською мовою. З початком повномасштабного вторгнення призупинила зйомки російського контенту і увесь вільний час присвячую волонтерству. Російська пропаганда не втомлюється говорити, що українська мова вигадана. Наприклад, минулого року вони використали скриншот з сайту «Словотвір». Автори російського телеграм-каналу обрали там слово «лимон» і сказали, що українці нібито вигадують відповідники, такі як, наприклад, кислина чи цитрина. Насправді, проєкт «Словотвір» не вигадує, а підбирає українські відповідники до слів іншомовного походження. Сучасна українська мова пройшла довгий час формування та становлення. Вона існувала вже в одинадцятому столітті. Про це свідчать графіті на стінах Софійського собору в Києві. А Пересопницьке Євангеліє, датоване шістнадцятим сторіччям, написане саме розмовною українською. Офіційна комунікація повинна бути українською мовою, єдиною державною. Побутові розмови – справа особиста, але пам'ятайте, Росія знову-таки використовує російськомовних українців для виправдання своєї агресії. Учитися ніколи не пізно. Вивчайте рідну мову, пишайтеся нею та не ведіться на російські фейки. Обов'язково поділіться цим відео з рідними. До нових зустрічей!